Я себе відверто зрадила. Замість того, щоб купити собі той подаруночок, який я хотіла, sandals from Louis Vuitton, don't judge me, витратила більше півтори тисячі євро на супровід інстаграму. Чи шкодую я про це? З одного боку, я дуже сильно шкодую, бо я не відповіла своєму істинному бажанню, бо я дуже сильно хотіла ці sandals. Я їх так і не купила. Коли ви витрачаєте гроші, у вас повинні бути дві составляючі. Вони повинні бути витрачені з користю та задоволенням. Мої гроші були витрачені абсолютно без задоволення. Користь я для себе отримала тільки в тому, що я пішла до психолога і потім ридала просто всю сесію про те, що я не хочу займатися інстаграмом, що може це взагалі не моє, що мені не цікаво, я не хочу знімати ці рілзи. Це, певно, те, що мені допомогло зізнатися і перестати себе мучити. І з тих пір я на півроку пропала з інстаграму, і мені стало сильно легше. Я така: вау! Але більше я такої помилки робити не хочу. Наступного разу я так само буду казати усім, щоб мені дарували кошти, і я вже їх точно витрачу на щось те, що мені подобається, і те, що мені хочеться.